Ось такі типові канарські містечка, розташовані близько до гір, навіть можна сказати, що в горах Канарського острова Тенеріфе.
Este Santa.
Це містечко називається Ла Вікторія. Тягнеться воно від гір полосою до самого моря, до океану. Міст Альфонсо дванадцятого, отак. Навіть отакі побудови старі тут залишилися. Так, це вже містечко Санта-Урсула. Дороги піднімаються високо в гори. А і ось такі будиночки. Типові будиночки, це вже відреставровані. Але є багато будинків, які е, куплені, чиясь власність, але вони так стоять, не відреставровані, і ніхто там не живе, ніхто їми не користується, і навіть не хочуть здавати в оренду, щоб не попасти на окупасів. Ось, наприклад, ось цей будинок, він не реставрований, там ніхто не живе, але він такий типовий канарський будиночок. Або ось цей. Бачите, нічого особливого, нічого європейського в них немає в цих будинках. Це старі канарські будинки.